Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Небо над Східною Європою змінилося. F-16 передані Україні та Польщі вийшли на спільні бойові чергування. Це стало символом того, що союзники більше не розділяють своїх небес. Українські та польські пілоти літають разом, відпрацьовуючи взаємодію і демонструючи готовність дати відсіч будь-якій новій хвилі агресії. Для Кремля це стало ударом по престижу. Його наратив про ізоляцію України розсипається, бо на практиці у небі працюють вже не окремі країни, а фактично єдина авіаційна коаліція. Та в той же час, коли над Європою ширяться винищувачі союзників, самій Росії відбулася катастрофа, яка сколихнула навіть лояльні до влади канали. Черговий стратегічний бомбардувальник ТУ-95, гордість радянського і російського авіапрому, не дотягнув до аеродрому і рухнув на землю. Політ закінчився вогняним факелом. Уламки розлетілися на сотні метрів. За попередньою інформацією, трагедія мала не випадковий характер. Один із техніків, який займався підготовкою літака до вильоту, виявився українцем. Він зумів проникнути в команду обслуговування, де обрізав частину трубок і систем подачі. Під час польоту чадний газ почав проникати в кабіну екіпажу. Пілоти втрачали координацію. Реакція сповільнюється. Спроби виправити ситуацію не лише погіршили становище. В кабіні панував запах отрути, але вже було запізно. Двигуни відмовили, і машина перетворилася на некеровану бомбу. Особливий цинізм ситуації у тому, що серед загиблих виявилися п'ятеро колишніх українських пілотів, які ще у 2014 році зрадили присязі і перейшли на службу Росії. Вони вважали, що знайшли новий дім у складі окупаційних ВКС, але доля розпорядилася інакше. Саме вони опинилися на борту того Ту-95, що впав у вогні. Смерть настала миттєво, а рештки літака ще довго горіли серед уламків. Російські ЗМІ поспіхом оголосили катастрофу технічною несправністю, проте численні інсайди з авіаційних частин свідчать, аварія була наслідком диверсії. Факт того, що український технік не зміг проникнути до обслуговування стратегічної авіації, став холодним душем для ФСБ і військових. Це довело навіть у тилу, навіть у найважливіших підрозділах ворог відчуває себе вразливим. Для України ця історія має ще й моральний підтекст. Загибель колишніх співвітчизників, що зрадили батьківщину, стала символом того, що зрада не рятує і не дає майбутнього. У соціальних мережах провину зустріли з коментарями: «Карма наздогнала, зрадники завжди закінчують однаково». На відміну від сотень тисяч українців, які захищають країну, ці пілоти обрали на шлях служби окупантам і заплатили за усе. Втрати для Росії виявилися чутливими. Ту-95 не лише просто літак, а ключовий носій ядерної зброї. За ракетних ракет великої дальності кожна така машина – стратегічний ресурс, відновлення якого займає роки. Втрата екіпажу до того ж із досвідом ще більше послаблює потенціал російської авіації. У Кремлі подія спричинила хвилю істерики. Путіну доповіли про те, що в авіаційних частинах починається паніка. Пілоти бояться диверсії, техніки, нових перевірок, а командування не знає, кому довіряти. Це б'є не лише по військовій ефективності, але й по самому фундаменту системи. Якщо ворог проникає у стратегічні підрозділи, значить, безпека армії ілюзорна.
Аналітика катастрофа Ту-95 демонструє кілька ключових моментів. По-перше, спільні патрулі F-16 України та Польщі підкреслюють, що Західний фронт зміцнюється тоді, як у Росії стратегічна авіація руйнується зсередини. По-друге, моральний фактор відіграє ключову роль. Зрадники не ратують під чужим прапором. Їхня доля стає застереженням для інших. По-третє, ця подія доводить, що глибокі диверсії працюють і працюють ефективно, позбавляючи ворога цінних ресурсів там, де він відчував себе непохитним. Таким чином, падіння Ту-95 стало не просто черговою авіакатастрофою. Це сигнал про системну кризу російської армії, про слабкість її тилу і про те, що навіть стратегічні ресурси можуть згоріти в одну мить, а у небі тим часом летять F-16 із синьо-жовтими та біло-червоними прапорами. Символ спільної боротьби, яка усе більше наближає кінець війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.